У вас стоїть вибір між новеньким китайським електромобілем і БУ європейським? Volkswagen e-golf. Це вже рестайлінг, 17 рік. Ну, зараз їх порівняю, так як я являюсь власником китайської електрички. Зараз візьму на тест-драйв Volkswagen європейський, покатаюсь, подивлюсь, що тут такого особливого. Чому люди так підносять все європейське, зроблене в Європі. 17 рік — це 6 років, да? Даже вже навіть сьомий рік пішов. Ну, подивимося, в якому він стані, скільки він проїжджає, розповім вам, скільки тут, що по характеристикам, яка комплектація. Ось поруч стоїть BYD Yuan Plus. По габаритах тут 4,4, тут 4,3. Так він і не сильно менший, виглядає, звичайно, більш компактно, але от я порівнюю зі своїм Yuan Plus, так він не дуже маленький. Звичайно, що він нижчий, компактніший, менша колісна база, кліренс менший. Ну, тут дуже цікаво. Я трошки про цю машину подивився. Це ж одна платформа побудована на сьомому гольфі. Тут дуже цікаво саме розташування батареї, як вона виконана. Я думаю, буде цікаво. Зараз подивимося. Так, і це некоректно порівнювати конкретно ці дві машини між собою, тому що цінник, наприклад, БУшка така коштує орієнтовно 15 тисяч доларів. Ось такий новий коштує 26 тисяч доларів. Наприклад, БУ буде там 23-24. Це не зовсім однокласники, але в будь-якому випадку, я думаю, кожен, хто вибирає собі електромобіль, він стикається перед вибором, що взяти. Щось нове китайське чи взяти подержане, але європейське. Ну, зараз будемо дивитися. Поїхали кататися. Подивимося, що у нас є. Матричні фари. Ну, це дуже круто. Для 17-го року матричні фари, ну це топ. Немає вже, бачу, автоскладання зеркал. Комплектація не бідна. Зараз ви самі все побачите. Нема панорами. Вже зовні бачу, є автопарковка. Значить, комплектація досить непогана. Так, посадочка, двері, слухаємо. Клас, посадочка. Ну, мені здається, що тут все має бути ідеально. LED цифрова приборка. Ключик у нас безключовий доступ. Салон — це тканина, є бокова підтримка. В якому стані, що тут? Пробіг 64 тисячі кілометрів. 17 рік, рестайлінговий e-golf. Кермо в хорошому стані. Не скажу, що якісь є моменти. На свій пробіг можна сказати, що в ідеалі. Кнопочки. Це у нас адаптивний круїз. Цікаво, є утримання в полосі? Ну, зараз ми все це перевіримо. Приборка класна, мені подобається. Подивіться. Мабуть, багато буде різних регулювань, все це можна змінювати. Так, затискаємо, запускаємо.
Вітаю власника. Ну класно. Зразу вас зустрічає українська мова. Це дуже круто. Так. Ось такі регулювання механічні, пам'яті немає. Що у нас дверку подивимося? Ну, ми зараз поїдемо на мойку, трошки машину помиємо, щоб краще все було дивитися, роздивимося, покатаємося, подивимося підвіску, послухаємо. Ну, ззаду місце є. Це машина, це прям вона створила окремий клас. Гольф. Гольф класу всі машини почали називатися. Я рахую, що це прям самий топчик, сама впізнаваєма, сама крута машина від Volkswagen. Так, ось така куліса, селектор передач, RND, рекуперація, B-режим. Зараз пише моментальні витрати 1,2 кВт. Ну, дуже цікаво. Сидіння зручне. Посадка класна. Думаю, навіть от я сів, не хочу нічого під себе налаштовувати. М'яко, м'яко. Дивіться. Ну, побачимо, побачимо. Поїхали. Будемо знайомитися з європейським e-гольфом поближче. Погнали. Побудована на платформі на універсальній вагівській MQB. Це від Гольфа до Туарега. Можна гратися з цією платформою. Дивився в інтернеті, як тут розташована батарея. Не так, як по класиці, як ми вже звикли, те, що ми бачимо постійно там в китайських Volkswagen, Honda MNV, отака прямокутна батарейка. Вона тут має таку цікаву форму. А я хотів зразу звернути увагу. Так, ви бачите, тут є ось ця штука. І тут розташована батарея, тому що платформа спільна, це ж не окрема платформа. В цьому є дуже багато і переваг, і певних недоліків. Що з переваг? Ну, по-перше, це якби сьомий гольф. Тут, мабуть, власники дивляться, розуміють, що це як звичайна машина, бензинова, дизельна, по запчастинам до неї все буде абсолютно. Що стосується підвіски, там по кузову, нема жодних ніяких не буде складностей. Але от цікаво, машина європейська, але в Україні на сервіс її не беруть на обслуговування, взагалі не беруть. Цікаво, да? Можуть вам тільки фільтр салону поміняти. От поки що їду, перші відчуття дуже м'яко. От мою машину тут більш розкачує. Тихенько підвіска працює. Да, все-таки, що машина нижча, її не так качає. Бо от в мене кросовер BYD Yuan Plus, от я тут їду, в мене ось так прям качає, я в цьому кріслі болтаюсь вправо-вліво. А тут я сижу чітко. Ну, зараз поїдемо спочатку помиємо машину, роздивимося її зовні, подивимося за 64 тисячі, чи якісь є з'явились моменти. Ну, от поки що по підвісці тихо. Музика Dynaudio. Покажу. Це теж на багатьох BYD Song Plus, якщо не помиляюсь, так? Dynaudio, бо в Yuan Plus і Direct.
95-й уже 62 гривні. Ну, нам байдуже, у нас електромобіль. Поки в черзі на мийку самообслуговування, європейський Volkswagen e-golf. Правильно його там e-golf, ну так ніхто не називає. Українська мова, ну красота, є CarPlay, є Android Auto, є навігація. Подивіться, 17-й рік машини, це рестайл. Ну, досить все працює непогано. Я вам скажу, прям не літає, але в Audi Q5 я недавно видавав. <laughs> Ну, я би не сказав би, що там менюшка якась шустріша. Що у нас є по кнопці? Досить непогана комплектація. Звичайно, тут тряпчані сидіння, але матричні фари, LED-приборка, є асистенти, є радар попереду, є камера заднього огляду. Зараз подивимося. Ось дивіться. Досить непогана якість. Я би вам навіть сказав би, на 17 рік крута якість. Так, ось такий у нас селектор. Ну це трошки вже мені незручно. Ключик, безключовий доступ. Volkswagen. Тут немає що говорити. На базі 7-го Volkswagen побудовано все. Тут все круто. Зараз подивимося, що у нас по витратам. 64 пробіг. Стан. Нема ніяких в мене питань. Музика Dynaudio. Подивіться, місце є, над головою кулак. Тут все класика. Посадка зручна. Ну, десь трошки їхав. Ну, тут дороги в нас дуже погані, тому ці всі хрусти, на це все не звертаємо увагу. Я впевнений, по хорошим, навіть тим же київським міркам, по дорогам все буде чудово. По картам ніяких питань. Я ж хотів подивитися так. Ну, радіо є, дивіться. Навігація працює. Налаштування, настройки. Носії, автомобіль. Індикатор тиску в шинах, стан автомобіля, записи відсутні. Коротше, все дуже круто.
You said never let me go. You said never let me go. You said never let me go. You said never let me.
Ну, поки що бачу один недостаток. Це у нас рестайлінговий Volkswagen e-golf електричний. Один недостаток для 24 року, я рахую, що це 36 кВт годин акумулятор літіонний, з яких нетто, а бруто доступно ще менше. Але про все по порядку. Тут є теж і свої плюси. Зараз ми все про це поговоримо більш детально. Машинка взагалі, от відчуття від автомобіля, ну тут просто нема до чого навіть от приколупатися, реально. Машинка дуже крута. Як вона їде, зборка, 17 рік, 64 тисячі пробігу. Що вона вам дає, тут мовчу, що вона оснащена, тут навіть атермальне лобове скло, я в шоці.
Хотів перевірити, як вона їде. Тут 100 кВт, це десь 100, під 140 кінських сил. Зараз побачимо, як вона розганяється. Да, 36 кВт годин акумулятор, це небагато. Реально десь по місту вам буде доступно 250 км. Але чи для кожного це потрібно? Я впевнений, що для багатьох, хто проживає в районних центрах, хто їздить там на відстані, накатує 20 км в день, повірте, вам цього буде більш ніж достатньо. Ну зараз наступимо, побачимо. Теж в мене питання є по потужності двигуна. Тобто електричка з цим справляється завжди супер, але я от ще на таких електричках, а BYD Seagull, там навіть було ще менше кінських сил значно. Ну зараз побачимо. Давайте, як вона тулить. Ого, аж телефон чуть не випав. Давайте зараз подивимося його зовнішній вигляд. От зараз не видно на сонці, тут навіть я помітив атермальне лобове скло. Я коли заїжджав на мийку, подивіться, як він виглядає. Матричні фари, 17 рік, у нас тут матричні фари. Комплектація досить непогана. Це цікаво, десь один парктронік загубився. 60 тисяч, 60 так, 64 тисячі пробігу. Ну подивимося. Поки що складається в мене дуже круте враження про ось цей електромобіль. Але в будь-якому разі я займаюся новенькими китайськими електро. Я хочу для себе от подивитися, розібратися. Машина реально бестселер, їх дуже багато. Побудована, ну, тобто на базі сьомого гольфа, ось ця електричка побудована. Зараз подивимося, що у нас по кліренсу, де наша батарейка взагалі. Дивився, тут цікава конструкція. Давайте я вам покажу. Батарея не така йде рівна, так як ми звикли, ось просто там прямокутна. А вона навіть ховається у всі можливі ніші. От навіть і тут вона є. Да? Незвично в електричці мать ось тут має бути рівна підлога. Ну, що є, то є. Так, посадочка ззаду, зразу присядемо. Посадочка зручна, місця більш ніж достатньо. Я вам скажу так об'єктивно, в Honda ENS місця ззаду не так комфортно. Передній привід. Мінус один в цієї машини — це 36 кВт годин акумулятор, з яких доступно ще менше. Ось я рахую тільки один. У всьому остальному машинка реально дійсно дуже крута. Так як це ВАК, вона тут, звичайно, що можна опціонально сюди додати все, що хочеш, але я дивлюсь, комплектація класна. Напишіть, чого тут нема. Не бачу панорами, салон є безключовий доступ, так, тільки, мабуть, для передніх. Є сліпі зони, асистенти всі. Ну круто, ну салон, можливо, простенький, тканина. Я думаю, мабуть, буває шкіряний салон, електрорегулювання повинні бути. Кермо на 60 тисяч, ну шкіряне, стан чудовий. Проїхався, да, десь щось чуть рипить, але я кажу, тут доріг практично нема, тому на це робимо, віднімаємо те, що по хорошим дорогам я більш ніж впевнений, що і машина буде себе впевнено почувати. Ну, дивимося далі.
Бубух. Так, по кузову. Весь оцинкований. Давайте зараз подивимося. 60 тисяч пробігу, 17 рік. Машина вся в рідній фарбі. Зараз подивимося, що ми помічаємо. Окрім різних царапинок, на це увагу не звертаємо. Дивимося на арки. Сколів, я навіть тут їх і не бачу. Ну, 60 тисяч пробігу, машина їздила по місту. Ну і не дивно, 36 кВт акумулятор. Я не думаю, що ці машини купували, щоб кататися десь. Ось китайська чері поїхала, щоб кататися десь по трасі. Тому, в принципі, сколів тут і не повинно. Мені просто цікаво знайти би скол, подивитися на колір. Не бачу, немає, поки що немає. Тут навіть на бампері сколів немає, просто в шоці, а на капоті. То в мене на мої на 10 тисяч пробігу і те є ще сколи. Дивіться, тут навіть нема жодного скола. Так, нецікава машина. Немає на що навіть подивитися. Матричні фари. Парковка є автоматична. Це десь видавили парктроніка, дрібничка, треба його поставити на місце. Камера заднього огляду. Компактний хетчбек. Легендарна машина. Цілий клас після цього. Цей кузов настільки він крутий, настільки він зайшов, що аж зайшов цілий клас, почали говорити, стало прийнято вживати автомобілі класу гольф. Подивіться, яка оптика крута. Вставлені ось такі синенькі, дивіться, на бампері, вставочки в фарах. Ну я так не помітив ззаду, наскільки я розумію, тут можуть бути позаду ще LED. Тут, можливо, якийсь частковий LED. Так, безключовий доступ. Зручно. Ось такий салон у нас, тканина, але є навіть підігрів. Ну погнали, подивимося, як він їде. Музика Dynaudio, LED-приборка, українська мова, CarPlay, Android Auto. Ну, повний фарш. У нас все є. Драйв. 36 кВт годин акумулятор, сліпі зони. Навіть допомога під час парковки присутня, є утримання в полосі, радар є. Зараз побачимо, як вона на передньому приводі їде. Скільки тут заявлено? Десь під 300 км, да? Десь 270, мабуть, заявляють в Volkswagen. Ну, реально, я думаю, що в режимі електрички 250 літом можна проїхати. Звичайно, що зимою в морози хоч би 100.
З такою ємністю акумулятора, без підігріву, без охолодження батареї. Тут, можливо, щось електронне є, рідинного тут немає. Але в будь-якому випадку машинам уже по 7 років, от навіть рестайлінгам, акумулятори всі живі. Взагалі вони тут себе почувають досить впевнено. Да, якісь звуки є, можливо, там якісь речі валяються. Зараз ми піднажмемо, подивимося, як на передньому приводі, чи для траси вистачає потужності. Зараз піднажмемо. Ну, давайте, наприклад, імітуємо обгін. Наприклад, треба когось обганяти. Погнали. Уф, так навіть мене трохи і вдавило. Швидкість, дивіться, як вона набирає впевнено. Та взагалі супер. Хоч тут заявлено з 10 секунд, там 9, ніби це ні про що, але відчуття, ну, взагалі клас. Впевнено нажав, машина поїхала. Ну це ж електромобіль. Що ви хочете від електродвигуна? В нього і високий КПД. Він дуже, дуже ефективний. Так, що у нас є? Приборка, я кажу, для 2017 року наш дисплей інформаційно-розважальний працює дуже класно. Він такий дуже шустренький, бодренький. Мені подобається. І шумка непогана. От зараз послухаю. Шумка на хорошому рівні. Тормоза перевіряємо. Так, ніде нікого немає. Достатньо. Дивіться, рекуперація була до 40. Загнали назад трошки те, що витратили. Погнали далі. Що ви отримуєте, коли купуєте європейський автомобіль? Наприклад, в даному випадку у нас Volkswagen e-golf. Це вже рестайлінговий, 17 рік. Погнали. Перше, це порти заряду. У вас буде тип CCS 2 Combo, яких в Україні на сьогодні, ну, вже реально вистачає дуже багато. Type 2 і ось так CCS 2 Combo. Да, ця машина бере невелику швидкість, там десь 40 кВт на годину, але враховуючи, що тут акумулятор 36 кВт, з яких доступно десь 33, цього достатньо. Далі. Мультимедійка. У нас є українська мова. Зараз я зайду, покажу. Українська мова, є штатна навігація, це все дуже класно. Плюс працює CarPlay і Android Auto. Безключовий доступ. Це мені подобається. Запускаємо Volkswagen. Дивіться, запускається навігація. Ну це дуже зручно. Дуже легко зі всім розібратися, коли тут все зрозуміло. Плюс українська мова, це взагалі супер. Так, виконується перевірка навігаційних даних. Ну, насправді все дуже шустренько працює. У мене взагалі до До цієї системи запитань ніяких нема. Як для 17-го року, ще раз повторюсь, я Audi Q5 24-го року недавно тестив, там приблизно щось те ж саме. Все, порти, мова, навігація. Якщо говорити конкретно про Volkswagen e-golf, в кузові сьомого гольфа, ну тут взагалі ні по запчастинам, я думаю, питань не буде ніяких. Що по кузову, що по ходовій, питань не буде. Матричні фари. Класно оснащена, тут крута комплектація, дивлюсь. Є навіть атермальне лобове скло. От воно таке зараз жовтувате, можливо, буде видно, що у нас є радар, є сліпі зони, асистенти всі. Класно автомобіль оснащений, який можна зробити висновок. У нас безключовий доступ. Китайський електромобіль, європейський, орієнтовно вартість 25 тисяч доларів, нехай буде 15 тисяч доларів. А висновок тут дуже простий. Це виключно як другий автомобіль в сім'ї. Ось цього вам буде достатньо, як основний. Я на йому проїжджаю 400 км по трасі, 60 кВт акумулятора достатньо для того, щоб автомобіль був один, єдиний, наприклад, в користуванні. Volkswagen e-golf 36 кВт, з яких доступно тут менше, він не може бути основним, тому що цього реально вам буде мало. Як другий автомобіль, супер. Для районного центру тут 250 кілометрів, там він, ну, може проїхати достатньо, але як не основний. Тому рахуйте 25 тисяч доларів, 15 тисяч доларів. Але для цього потрібно ще отаку мать шкоду дізельну, щоб мати такого е-гольфа. Тому що вам його не вистачить. Так що робіть висновки самі. Звичайно, що ми їх між собою не порівнюємо. Це новий, це БУ, це трохи навіть не знаю, ну тобто точно його не з не гольфом порівнювати. Але до чого я веду? Що ось такий автомобіль вам закриє абсолютно практично всі питання. І вам його буде достатньо, він у вас може бути один. E-Golf тільки як другий. Він дуже крутий, він мені дуже сподобався. Він класно оснащений. Тут я так подивився, за 7 років до нього взагалі нема практично ніяких питань. Ну тут і пробіг 64 тисячі кілометра. М'який, комфортний, компактний. Супер все. Але як другий авто в сім'ї.